Всім привіт! Зібрали такого красунчика. Це Magic від бренду Royal на двадцять дев'ятих колесах, п'ятисоточка редукторна, гальмодискові, вілочка з амортизацією, шатуни на три швидкості, сімірічок також на сім швидкостей, індексований, перемикач Royal, гума Ванда, дрібний шип, обода подвійні, високі, рама алюмінієва на зріст від ста сімдесяти п'яти до метра дев'яносто. Ось такий вийшов. Простенький, але буде їхати дуже цікаво, тому що це передня п'ятисоточка. Він спокійно може сорок п'ять кілометрів за годину. І з акумулятором на десять ампер годин він проїде сорок-п'ятдесят кілометрів, в залежності від руху та дороги. Акумулятор відкривається навбік, контролер во влагостійкому боксі, ручка газа, тут клавіша з індикацією заряду і замком запалювання. Дуже удобно в користуванні. Ось такий накат в нього. Кому сподобався, звертайтесь, будемо раді поспівпрацювати.